Весь український ютуб — це копірка заходу. Красти ідеї — це абсолютно нормально, інакше ми нічого не досягнемо. Гучна заява, чи не так? Саме так вважає великий відсоток нашої спільноти, цілком нормалізуючи відверту крадіжку, починаючи від повністю вкрадених форматів відео та стилю прев'ю і закінчуючи навіть сценарієм. Але чи дійсно це так? Чи правда У М К це повна копірка? Давайте розбиратися. З вами я Nayni, і це знову скандали в Майнкрафт спільноті. Зараз тут взагалі має бути інтеграція, то коротше, ба. Сервер N M – чудовий Vanilla Plus сервер, на якому дуже дружне ком'юніті.
Чорний. Чорний.
Цікаві механіки, які покращують перебування на сервері. Книга N M – це лице серверу, яка допоможе вам розібратися з основними механіками і деякими приколами, про які я вам не розповім. Ні, ну а що, ідіть самі досліджуйте це. Я вам що, нянька якась. Тут є завжди чим зайнятися, щось знайти або з кимось поділитися. Тому, якщо ти шукав собі Vanilla Plus сервер, N M тебе вже чекає в описі під цим відео у своєму Discord сервері. Так, здається, на цьому інтеграція закінчилась. Для початку давайте візьмемо те, що лежить на поверхні. Я увів в пошук Ютуба український Майнкрафт, і перше відео, котре мені попалося, сто днів, але світ розширюється, від всім вам знайомого Візі. Перекладаємо назву відео і отримуємо цілу вибірку таких самих відео, а в деяких моментах навіть прев'ю зроблено в один в один, і наші відео, звісно, викладені пізніше. Ну все правда, справу закрито, дякую всім за перегляд, з вами був я Nayni, але давайте зазирнемо чуть-чуть глибше. Чому зупинятися лише на українському Майнкрафті? Заходимо в перекладач та обираємо декілька мов, наприклад, польську, німецьку та іспанську. Шукаємо по такому запиту і... Хм, дивно, я думав, що тільки в Україні крадуть. Невже, невже в деякі ідеї настільки популярні, що автори просто беруть те, що вже залетіло, і все? Невже ці ідеї стають дечим більшим? Ви мені не повірите, але я був сам в шоці, в цього навіть є назва – культурна асиміляція ідей. Вже більше п'яти років формат сто днів розкриває YouTube по всій земній кулі, збираючи сотні мільйонів переглядів. Провів сто днів в одному чанку, двадцять чотири години в супермаркеті, сорок вісім годин сижу вдома в Майнкрафт хардкорі українською, і чорт його знає, хто це перше придумав. Але здавалося би, за такий довгий період часу людства мали б закінчитися ідеї, і сто днів мали би вже згнивати десь в культурному смітнику. Ага, повірили? Людство вже схильне до того, щоб повертатися до вже знайомих їм тем, Форматів, шоу, це називається ефект знайомості. Саме тому ми раз за разом клікаємо на вже нам знайомі обкладинки, схожі теми відео, і вже далеко не важливо, чи вона була унікальна або її хто автор. Людям цікаво дивитися на розкриття одних і тих самих проблем, але різними способами. І враховуючи, що формат сто днів вже більше п'яти років, неможливо зняти відео, котре не має свого аналогу, десь на просторах інтернету, особливо якщо тематика звужується до якоїсь конкретної гри, як, наприклад, Майнкрафт. І це далеко не привід тікати на болотний Ютуб, бо українці крадуть лише ідеї для відео, чи не так? Копіювання та переосмислення ідей завжди було і буде рушійною силою для прогресу. Ейнштейн надихається Ньютоном, УМК Заходом, і це буде завжди. Приведу приклад. Колись я робив відео про те, як я зібрав п'ятдесят тисяч троянд. Ідея цього відео в мене з'явилася після того, як я переглянув ось цей матеріал, де американський ютубер нафармив мільйон кавунів. Копіювання відео в один в один було б нецікаво, навіть враховуючи те, що мені навряд чи би хтось би зробив би щось, але я вирішив нафармити саме троянд, бо підхід там абсолютно інший. І так, на той момент я навіть не знав, що є якісь люди, які таке саме робили, тільки набагато краще. Саме тому я і кажу, що кожен новий погляд на старий формат може принести частинку унікальності, кожна особливість подається по-своєму, але, на жаль, є інша категорія так званих авторів. Вони не соромляться красти кадр за кадром, репліки за репліком, і саме тут починається темна частина нашої спільноти. Якщо що, мені цю історію розказав Потомкіч, тому зараз буде від його лиця, можна сказати. Колись давно, сидячи вночі з паном Фелесом та досліджуючи простори українського ютубу, я намагався знайти хоч щось нове. Ми наткнулися на цікавий ролик. Для того, щоб не поширювати його, я не буду казати автора каналу та назву відео. Якщо хочете дізнатися подробиці, заходьте в мій телеграм-канал, там буде все. Скажу лише одне, відео було в розгляді містичні теорії в Майнкрафті. Вау, красно подумали ми з Фелосом і перейшли на нього. Але весь час, переглядаючи все відео, в мене не покидало відчуття дежавю. Мені здавалося, що я це відео вже десь бачив, але іншою мовою, напевно, англійською. На просторах англомовного ютубу є такий канал.
Wi-Fi's.
Цей ютубер також знімає схожу серію відео, але збіги були тільки точковими. Ну добре, подумав я, просто хлопак зняв відео по тій самій темі, але все добре. Але потім я побачив це. В рекомендаціях під відео українського автора я помітив дуже схожу заставку. Ну як дуже схожу? Вона вкрадена в один в один. А тепер давайте я вам покажу декілька стоп-кадрів. Наприклад, ось цей, Ну, наприклад, даже цей, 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 цей. На жаль, фрагменти відео я не буду вам показувати, бо YouTube мені ще по голові за це дасть, але я увімкну вам фрагменти аудіо. І якщо ви мені хочете зараз сказати, що збіги будуть випадковими, фіг там, слухаєм!
Херобрин всегда был самым страшным и загадочным существом в Майнкрафте. Не сосчитать, сколько контента на ютубе с ним сделано. И в далеких десятых-одиннадцатых годах он пугал буквально каждого. И это не странно, ведь столкнуться с неизвестным нечто в тумане в атмосфере старых версий боятся даже сейчас. Однако, что если я вам скажу, что Херобрин был не один?
Херобрін завжди був найстрашнішим та загадковим персонажем в Майнкрафті. Не перерахувати, скільки відео знято про нього, і в далеких дві тисячі десятих та одинадцятих роках його боявся майже кожен. І це не дивно, тому що зустріти в непроглядному тумані старих версій сутність з білими очима бояться навіть зараз. Однак, якщо я вам скажу, що Херобрін був не один.
Ну ніхера собі, оце так несподіванка. Гортаємо відео на одному каналі, гортаємо відео на іншому. Отака фігня, малята, я давно не бачив такого. Дайте я процитую пост Потомкича, який майже рік назад вийшов. <clears throat> А нащо старатися, коли ти можеш просто взяти переозвучити російське відео і отримати десятки тисяч переглядів? Одне діло пи***ти в англомовного джерела, хоча я теж це максимально засуджую, у вигляді дай спишу тільки не в один в один, а зовсім інше робити це в росіян. Коротше, це піз... Ви уявляєте, людина побудувала цілу кар'єру на пережованому російському відео, скопійоване їх в один в один, без додавання і краплю креативу, і вже мовчу, що в принципі дивитися російське відео це дно, і якщо ви цим ще займаєтесь, ну не знаю, можете голову об стінку. Може здатися, що зауваження слушне, але чи дійсно ми хочемо зрощувати в нашій спільноті особистості, що не бояться нагло красти в росіян? Звісно, є моменти, коли це доречно, наприклад, промисловий шпіонаж, але ну come on, це точно не про відосики на ютубі. Ви що, на приколі? Той свин Загуборський, скоріш за все, десь це вкрав, то якщо тобі так лінь своє щось думати, піди спи, але не в росіян. І взагалі, хулі ти забув на російському ютубі? І так, я дуже сподіваюся, що неназваний автор надихається не болотінником, але англомовне відео з таким самим прев'ю я, наприклад, не знайшов. Наше суспільство і так було дуже довго під російським впливом. Я, і не тільки я, вже давно помітив, що в нас набагато краще заходить відео не західного формату, а болотяного. Тож давайте намагатися якось це змінити, бо так звана копірка болота точно гірша за звання копірки заходу. Ну що ж я хочу вам цим всім сказати, ви спитаєте? А я відповім. Поставте мені лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал та добре жартую. Або не жартую. Ну короче, що я хочу цим сказати? Як на мене, мінімальні кроки доволі прості. Перше, кожен автор має дотримуватися якоїсь тонкої межі доброчесності.
Якщо ви вже надихаєтесь форматом, то додавайте в нього якусь свою родзинку, як мінімум, щоб воно виділялось серед мас інших таких самих авторів. Щось своє, за що вас можуть будь пам'ятати. Це може бути ваш гумор, стиль монтажу або ж навіть просто переосмислення початкової задумки. І друге, ніколи не буде поганою ідеєю поділитися першоджерелом. Знайшли якусь ферму в інтернеті? Скажіть, де ви її знайшли. Скачали схематику будинку, додайте посилання місце, де ви завантажили. Бо давайте будемо чесними, нікому не буде приємно, якщо їхню роботу видають за свою. Ну і третє, якщо ти крадеш відео просто один в один, не додаючи нічого нового, просто взяв один в один, вставив контрол-C, контрол-В, ти уєб... Крапка. Але врешті-решт вирішувати лише вам, глядачі. Тож хід за вами. Фух, мене навіть трохи голос сів. Ну а з вами був я, Nayni. До нових зустрічей, дивіться унікальний контент. Всім па-па!